Аварійна стрічка, уламки скла та задимлені стіни. Так зараз виглядає котельне підприємство Шляхбут КР. Цієї п'ятниці там стався трагічний випадок. Працівники помітили несправність котла, почали його перевіряти, але стався вибух. Що саме його спричинило, невідомо, адже котел працює на дровах. Примерно о 8.05-8.10 десять прийшов взрив е, котла, отоплення СДК-15. Пострадали. Чотири чоловіка. Один чоловік смертельний, двоє в анжуговому анделіні. Четвертий від медицинської допомоги оказано на місці, вона сказала. У всіх травмованих виявились опіки тіла. Крім того, чоловіка що помер, поранили уламки скла. Тому врятувати його не вдалося. Наразі двоє поранених перебувають у лікарні. Поступило два пострадавших з ожогами лица в нижних конечностей, состояние при поступлении средней степени тяжести, также отмечается ожог слизистой глаз первой степени. Зі слів лікаря, зараз у постраждалих задовільний стан. За тиждень їх вже випишуть з медзакладу. При цьому ще треба буде пройти амбулаторне лікування. Повернутися до роботи люди зможуть за два-три тижні. З медикаментами допомагає фонд соцстрахування. Керівники підприємства самі подали заяву до правоохоронних органів. Розслідуванням нещасного випадку в котельні наразі займається прокуратура. 19.02.2016 слідчими інгулецького відділу поліції було внесено відомості до ЄРДР за даним фактом. На сьогоднішній день проводиться досудове слідство. В ході досудового слідства проведено слідчі дії в огляд місця події, в огляд Постраждалого, який в результаті помер, та попередньо опитані очевидці події винним у злочині загрожує покарання до восьми років позбавлення волі. Що будуть відомі результати розслідування, їх оприлюднять. Отримати коментар на північному ГЗК ми намагалися протягом тижня. На комбінації кажуть, не будуть спілкуватися з журналістами, доки триває розслідування. З офіційної заяви відомо, 26-річний чоловік чомусь став на конвейер, який несподівано почав рухатися. Робочого затягнуло та сильно скалічило. Сталося все це в неділю, 14 лютого. З підприємства чоловіка забрала швидка та доставила до реанімації. Вже в лікарні за два дні потерпілий помер. Як міг увімкнутися конвеєр на виробництві без втручання людей? Ні. Хто не знає наразі? Поліцейські та прокурори перевіряють усі факти та шукають винних. Приємство про вище вказаний факт не повідомило. Тому відомості за вказаним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Санкція вказаної статті передбачає максимальне покарання до позбавлення волі до 8 років. Недотримання правил безпеки чи людська неуважність розбирається і в Криворізькому управлінні держпраці. Там повідомили, експертна група наразі працює. В понеділок нам пообіцяли надати перші результати. Та часто буває так, що відомі вони завчасно. Юристи кажуть, в таких ситуаціях зазвичай підприємства роблять все, щоб відстояти свою невинуватість Хтось із руководящих довжності. Ані просто договарюються з працівниками, пугають їх увольненням, И работники предприятия, естественно, будут давать пояснение, что человек там нарушил сам самостоятельно нарушил все нормы, там вылез или там на что-то там или попал как-то, ну, то есть в эту ситуацию именно по своей вине, по своей халатности, по факту смерти человека естественно возбуждается уголовное дело, которое благополучно в кавычках закрывается и э, все человек умер сам, виноватых здесь нет. Все робиться для того, щоб не виплачувати сім'ї загиблого компенсації. Та все ж деякі підприємства більш совісно борються з такими ситуаціями. Вчасно оновлюють обладнання для того, щоб воно не виходило з ладу. Проводять розширений інструктаж з охорони праці за різними блоками. Это і розділ охраны труда, розділ пожарная безопасность, действия в чрезвычайных ситуаціях, это медицина. Это ознакомление с несчастными случаями, которые произошли на предприятии. Детальный разбор их. Это в обязательном порядке. Приоритет жизни и здоровья работников нашего предприятия, как, так как и в корпорации, это приоритет номер один. И этому вопросу уделяется огромное внимание на нашем предприятии. Інструктаж з охорони праці проводиться не лише для нових працівників. У структурному підрозділі своя техніка безпеки, тож все вивчають повторно. Для тих, кого залучено до звичайного виробництва, раз в півроку, а для тих, хто працює в місцях підвищеної небезпеки кожні три місяці. Під час підготовки цього матеріалу ми дізналися ще про одну загибель на виробництві. Стався нещасний випадок в одній з шахт Кривого Рогу. Загинув шахтопрохідник. За попередніми даними у чоловіка стався серцевий напад. Деталі будуть відомі вже в понеділок. Лавріненко, Євген Євгенжелай Максим Пономарьов, Віктор Зубченко, підсумки тижня, перший міський.